Водолії, вітаю вас! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні сім днів. Що ж там таке цікаве? Так, п'ятірка пентаклів. Якісь процеси заморожені, якісь процеси тільки-тільки починають відтавати. Це може бути питання фінансового світу, це може питання матеріального світу, ну, наприклад, щось нове купити, щось нове придбати, переїхати, піти на нову діяльність. От питання матеріального світу зараз трошечки розморожується, тільки починають. Я правильно відчула. Туз жезлів і король кубків. Так, водолії, до вас йде успіх. Просто крокує сімимильними шагами. Бачите, тут у нас і шістка жезлів, і паж жезлів, і перемовини у нас ідуть, і рицар пентаклів, і дев'ятка пентаклів. І туз жезлів, багато жезлів енергії. Це каже про те, що в ваше життя вривається енергія. Це добре. Це події, це люди, це ситуації, це коли треба багато всього робити, бігти і все в такому дусі, коли є такий запал. І це може бути, до речі, пов'язано з королем кубків. Тобто у вас буде людина, яка буде фігурувати як ключова позиція, в принципі, цього умовного тижня. Або ви увійдете в цю енергію короля кубків, хоча ні, все ж таки я відчуваю це більше як те, що до вас притягнеться людина, яка допоможе вам, яка замовить за вас слово, яка допоможе порадою, яка створить атмосферу дуже сприятливу для того, щоб ви змогли рухатись по тим питанням, які зараз вас турбують. Цікаво у вас загально. Давайте побачимо, що там у відносинах. Раз тут у нас загальні такі процеси цікаві. Так, відносини. Імператриця. О. Відлюдник. Колесо року. Доля. Ого-го-го. Водолії, у вас на цьому тижні відбувається у відносинах, запускається якийсь такий процес, я б сказала, доленосний. Тобто, Ви можете зустріти людину, яка може бути вашим кармічним партнером. Це може бути близнюкове полум'я, це може бути щось таке, ну, наприклад, повторюється ситуація, якась циклічність запускається, але в той же момент ви можете цю циклічність розірвати. Ну, циклічність – це коли ви обираєте якусь деструктивну поведінку, яка насамперед вона нанесе баланс у вашому житті. Тут вам як рекомендація, рекомендація, зверніться до свого минулого, проаналізуйте свої минулі стосунки, проаналізуйте, що ви обирали в минулому, яку поведінкову реакцію, в принципі, як ви будували стосунки, як ви вирішували разом зі своїм партнером або самі по собі якісь критичні питання, якісь конфліктні ситуації. Дуже потужний момент водолії. Тут піднімається питання, імператриця – це, якщо ми кажемо все ж таки по класиці, це вища реалізація жінки, все ж таки це старший аркан. Це може бути питання, яка жінка має бути поруч з вами, або навпаки, чи ви є тією жінкою, якою хотіли б стати. Тут дуже-дуже такі глибинні моменти піднімаються. Слухайте, чотири старших аркани. Якщо вас до цього моменту турбували якісь питання, наприклад, чому в мене не складаються відносини, чому в мене немає дітей, чому в мене там нема ладу з партнером. Зараз настає дуже крутий час, коли можна розпочати все ж таки якось це змінювати, тому що тут ще карта долі, це дуже доленосні події. Вони можуть бути схожі з тим, що колись з вами траплялось. От інколи буває так, що ви зустрічаєте ту людину, яку вже не бачили років десять, двадцять, тридцять. Або вам ідуть такі цікаві знаки, і ви розумієте, розумієте, що ситуація повторюється. Вам дають, це не на один тиждень, шановні водолії, це, цей процес зараз починається. Тобто процес, він починається зараз. Тому ловіть ці знаки, згадуйте своє минуле, але не для того, щоб просто згадати, а проаналізуйте його. І зробіть собі зараз правильний вектор у відносинах. У вас тут ще на дні колоди помірність. Так, вам треба збалансувати. Є питання, які необхідно збалансувати.
Уф, мене ж трошки затягуються процеси. Дуже багато інформації, але в цілому те, що потрібно, я вам передала. Ох-ох-ох. Так, фінанси. Тут поспокійніше. Рицарь кубків, цікаві пропозиції, туз кубків, паж кубків. Ну, давай ще кубки. Ні, і вежа. Е, так, дивіться. Угу. У фінансовій сфері превалює все ж таки таке відчуття кубковості. Це не дивно, бо ж три кубкових карти. Це каже про те, що у вас буде багато-багато розмов. Це може стосуватися дуже багато клієнтів, або ви багато спілкуєтесь, от конкретно зараз в своїй діяльності, багато спілкування, багато комунікацій, дуже, можливо, навіть горло буде боліти. Це рицарь кубків мені дає таку цікаву інформацію. Але саме основне, що до вас йде пропозиція, яка сколихне, дуже потужно сколихне. Тобто серед усіх цих розмов, усіх цих комунікацій буде одна найважливіша, яка дійсно сколихне. Вежа – це потужна карта. Вона може програватися по різній силі, але в основному її призначення – це для того, щоб трошки встряхнути вас. Можливо, ви в якійсь умовній стагнації зараз, навіть не дивлячись, якщо ви тут і зараз постійно працюєте, у вас дуже багато справ, але навіть такий момент, такий темп життя, він формує стагнацію. Справ там може бути багато, а розвитку в цьому нема. Так от, вежа через це спілкування, через це пропозицію, вона вас так сколихне. Те, що вам передадуть інформацію, вона, до речі, це може бути фігура король жезлів, він тут фігура, яка здалеку, тобто людина не з вами, не близько до вас. Це може бути телефонний дзвінок, який вас колихне. Це для вас, знову ж таки, щоб ніби трохи дати вам вектору розвитку, тому що просто робити справи – це недостатньо для того, щоб відчувати себе збалансованим у цьому світі. Ще необхідно розвиток. Якщо ви систематично робите щось одне і те саме, і в цьому нема ніякого розвитку, Там присутня, наприклад, виключно важкість, рано вставати, треба оце робити, і оце робити. І так от дуже багато часу займає ваше життя, то приходить вежа. Особливо, коли ви ще не задоволені цим, цією ситуацією. Тобто йде до вас вежа водолію, готуйтеся, але це вежа, яка вас звільнить, тобто якась така подія, інформація, яка просто змінить корінним чином ваше бачення ситуації з фінансами. Можливо, вам доведеться різко переїхати, можливо, вам доведеться щось змінити. Тобто вежа – це про зміни. Навіть інколи, от, наприклад, може програти ситуація, що вас можуть звільнити з роботи. І в перші моменти це здаватиметься для вас, що це якесь покарання. Але по факту це звільнення вас з ситуації, яка не давала вам розвиватись. Там не було розвитку. Якщо вас так само, наприклад, якщо ми кажемо з негативного аспекту, вам там не звільнили з роботи, а понизили. Це те саме, це каже про те, що вам потрібно з цієї роботи вже кудись в іншу діяльність, може перевестися в інше місце, але щось треба змінювати. Тобто там, де фігурує вежа, вона завжди вказує на проблему, яку треба змінити. От якийсь такий момент дуже важливий. Будь ласка, водолії, прислухайтесь і відчуйте. Дайте собі часу, якщо вежа така дуже потужна і негативна, трошечки стабілізуватись, але пам'ятайте, вежа приходить туди, де має закінчитись те, що забирає ваші сили. Тобто вона руйнує те, що має зруйнуватись. От так. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.